Плазмотерапія є ін'єкційною методикою в реабілітації і полягає у введенні пацієнту власної плазми для відновлення тканин. В Одеському центрі «Промед» процедура триває близько півгодини. Спочатку беруть венозну кров, після чого її поміщають у центрифугу для подальшої обробки.
Перед процедурою е, треба про кров процентрифугувати, щоб відійшла е, плазма. І тоді е, лікар буде цю плазму вводити у колінний суглоб.
П'яти хвилин достатньо, аби в центрифузі кров розділилася на свої складові.
Після центрифугування ми бачимо, що наша кров відділилася на плазму та на формені елементи. Саме частину ось цю жовту прозору ми будемо набирати в шприц та вводити безпосередньо у колінний суглоб нашого пацієнта.
Метод використовується в різних сферах медицини для зменшення болю, омолодження та прискорення загоєння. Пацієнт Богдан займається активними видами спорту і звернувся в Промед через травму ноги.
Ні, не хвилююсь, е, вже не вперше проходжу цю процедуру. Тут дуже комфортно, гарні лікарі.
Плазмотерапія є безопераційним лікуванням травм опорно-рухового апарату, каже лікарка. Після центрифуги плазма природньо має високий вміст тромбоцитів із великою кількістю факторів росту. Ін'єкції роблять в осередки запалень, безпосередньо в суглоб або поряд із ним.
Плазмотерапію ми можемо використовувати як внутрішньосуглобово, так і параартикулярно. Що воно нам дає? Воно запускає відновлення тканин, сухожилків, зв'язків та внутрішньосуглобових структур. Під час проходження реабілітації, окрім немедикаментозних методів, таких класичних як лікувальна фізкультура, фізіопроцедури, плазмотерапія в комбінації з загальним планом допомагає нам пришвидшити процес відновлення.
Упродовж години після ін'єкції може відчуватися легкий дискомфорт, ніби суглоб трохи розпирає, пояснює медикиня. Та на цьому все. Богдан почувається добре і тішиться, що процедура минула без жодних ускладнень чи протипоказань.
Да, все.
Ксенія Кулашкіна, Надія Панкратова, Ярослава Панкевич, Перший міський.